Наша підтримка цих організацій саме в їхній спроможності – це надважлива тема для їхнього подальшого розвитку, це як старт для великих справ.
Ми впроваджуємо всі необхідні задачі в рамках нашого проекту, а саме менторську допомогу для наших організацій, навчальну програму, також плюс експертні консультації, які вони отримують від нас, і також це матеріально-технічна допомога на закупівлю різного обладнання та техніки, яка допомогає їм надавати кращі послуги для своїх бенефіціарів.
Наша основна задача в цьому проєкті – це підсилити їх, надати їм спроможність краще надавати сервіси і підтримувати ветеранську спільноту.
Завдяки цьому проекту ми стаємо сильнішими. Ми гуртуємося з іншими командами, з іншими організаціями з України.
Менторська підтримка, вона допомогла нам зрозуміти, де ми маємо ще напрацювати якісь моменти, щоб стати сильнішими.
Важливо, що ми змогли розширити напрямки нашої діяльності, ми змогли комплексно підійти, зробити нарешті стратегічну сесію, що ми ніколи не робили до цього, визначити, сформувати політики, ключові, які на даний момент ми вважаємо для нас найважливішими.
Кожна наша організація має свою спільноту, там 30-50 уже ветеранів і членів родин, з якими вони працюють. І таким чином вони допомагають один одному.
Ми отримали змогу закупити меблі і будемо відкривати другий офіс. Це вже в другому місті.
Згуртованість громад і організацій, вона якраз і дає цю силу.
Зараз, коли хлопці вже повертаються, їх ж багато повернулося, вони віддали найдорожче. І ми тут, щоб зараз підтримати і віддати все те, що ми їм можемо віддати.